Ну що, товариство, ви думали, що ми про цей піздець, який відбувся на Алясці, не поговоримо, а це дійсно піздець, крінж для мене такий трошечки, тому що відбулося, ну, по факту нічого, в принципі, не змінилося для нас в першу чергу. Змінилося для Путіна і змінилося трішки для Трампа. Ну, давайте все по черзі. Ви на каналі Бородаті Мюслі, мене звати Кум, підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. Зараз хронологічно пробіжимося, що відбулося від 14-го, ну і по сьогоднішній день, і що, в принципі, може нас очікувати.
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.
Ну, яка хронологія? Хронологія подій наступного характеру. Рудоволосий лідер Сполучених Штатів Америки домовився з диктатором, вбивцею, гвалтівником, тому що такі накази від нього йдуть, нижче спускаються і доходять до виконавців, які кошмарять, вбивають вже четвертий рік по всій території України дітей, жінок, старших людей, цивільне населення, військове, ну, в принципі, всіх нас. Ви це все прекрасно і так і без мене знаєте. Вони домовляються про зустріч, домовляються на Алясці, домовляються на базі НАТО, все секретно. 14 числа, навіть швидше, там почалися мітинги жителів Сполучених Штатів Америки. Російська пропаганда говорить, що це проплачені типи, що це там українська діаспора і так далі. Але, як ми бачимо, там є дуже багато і чорношкірих, і різних місцевого населення, яке проти Путіна, яке за своїми закликами говорить, що вони не хочуть його там бачити, що він має сидіти в тюрмі.
We need to stand with Ukraine! They are our allies. Russia is our enemy. Let's not get it twisted.
This is just grandstanding for Donald Trump. He likes to look good and think he's doing something, but he's not doing anything.
Вони всі там з жовто-блакитними стягами говорять «Слава Україні» і кажуть про те, в принципі, що і говорить наш лідер, що при розмові про нашу країну має бути хтось присутній там з дипломатів, як мінімум, а як максимум, якщо це вже лідери країн. Не можна говорити про Україну, не щоб Україна там не була. Тим не менше, ці двоє домовляються про зустріч і зустрічаються. Прилітає спочатку туди журналісти та дипломати. Їх годують котлетами по-київськи, не знаю, чи це знак, не знак, щоб їх трошки принизити там. Їм відмовляють у поселенні в готелях. Кажуть, що всі готелі забиті і для вас місць немає. Ну, я сумніваюся в цьому. Це, знову ж таки, напевно, якась маніпуляція, або ж, можливо, щоб не відбулося будь-якої провокації, щоб десь там на них не напали. Їх селять в спортзалі виділеному там кожному по маленькому місцинці. Розкладушками, до речі, у мене така розкладушка, я не знаю, чи вони жаліються, я на ній на виїздах, на бойових нормально висипаюся. Вони нарешті зрозуміли, як це, коли наші діти, наші сім'ї на таких розкладушках проводять дуже багато часу, наприклад, в станціях метро. Значить, сам день X прибуває літак з Росії, прибуває літак з Путіним Якому пристеляють під сходинки американські солдати, солдати великої країни, солдати армії Сполучених Штатів Америки простеляють червону доріжку вбивці. Знову ж таки, повторю, вбивці, диктатору, гвалтівнику і взагалі, ну, мені здається, що трошки не психічно нормальній людині. Тому що в 21 столітті, зараз в даний час, в 25-му році, такі речі робити, висловлювати. Ну, це, коротше, це повніше, ну, бздури, бздури, казала моя баба. На іншій доріжці вже чекає, ну, тобто спускається Трамп, вони двоє зустрічаються. Путін йому показує клас, типу, мені все подобається, все дуже чітко. То йому аплодує, що ну просто піздець якийсь. Це просто таке відчуття, ніби він, ну, не знаю кого зустрічає, героя цього світу зустрічає. А все із-за того, що Путін дуже часто говорив, що Трамп геній, Трамп красавчик. А Трампу імпонують такі речі, він егоцентрична дуже людина, як і багато людей, які йшли кар'єрно в бізнесі, заробляючи вже гроші не для того, щоб прожити, а для того, щоб збагачувати свій статус, своє внутрішнє его. І коли до нього хтось сильний, а він його вважає, Путіна, сильним, сильним там, бо в нього є багато грошей, сильним, бо в нього є багато влади, яка є в його одних руках, вся ціла країна. І йому для нього це дуже-дуже круто, йому дуже це подобається. І от він йому аплодує, вони там тиснуть теплі свої ручки, похлопають один одного, щось там жартують, хі-хі-ха-ха. І проходять далі. Проходять далі до такого п'єдесталу. На п'єдесталі пише Аляска2025, вони стають до фотографії. І туди просочуються. А можливо, вони запрошені були спеціально для того. Це теж таке питання, можливо, це так. Я зараз от трошки злюся на Трампа за його дії, а можливо, це він розігрує ті так звані карти, які в нього є, і в подальшому він цю всю історію розвине в інший напрямок. Таке теж може бути. Ну, не тим не менше, я буду зараз рефлексувати те, що я відчував, переглядаючи крайні 2 дні відео, читаючи всякі різні заяви. Так, вони стають на цьому п'єдесталі. На цьому п'єдесталі журналісти, які, звісно ж, не дуже <laughs> сподобались Путіну, починають задавати питання. Владимир Путін, when you stop to kill the civilian, will you stop to kill the children and others? І він такий, типу, що там, не чує бабка, бабка не чує, бабка вже стара, бабка не знає 10 чи 9, ну, непонятно. Косить, коротше, ну, звісно, косить, тому що там не можна було не почути, вони кричали і орали толпою, там, одні ті самі. Далі вони що? Вони сходять з того п'єдесталу, сідають в автомобіль спільний один на двох, що дуже для мене дивно, теж могли б різними їхати. Ну, не важно, то ж все ж безпека, безпека. То вперше за стільки часу бункерний дід вийшов в люди, в цивілізацію і виїхав взагалі з країни в іншу країну, яка колись йому загрожувала за часи Байдена, і він 100% би туди не приїхав ні при яким, як це українською, предлогом. Напишіть, будь ласка, тому що я швидко записую, бо часу немає. А ви також швидко запишіть коментарі на рахунок цієї ситуації, яка відбулася, на рахунок зустрічі їхньої, що ви про це теж думаєте.
І не забудьте підписатись. Підпишіться, коментар, палець вверх. Їдемо далі. Отже, сідають вони в лімузинчик, все там клас. Видно кадри, де Путін дуже усміхається, йому все це подобається. Або він це строїть цю гримасу. Тож не зрозуміло, зовсім не зрозуміло. Вони приїжджають в місце проведення вже прес-конференції, саміту, як це говорять. Хоча саміт — це зовсім інакше, прес-конференція — це коли вони відповідають на питання. Вони сідають за стіл, сідають там 3 на 3, там Лавров ще присутній був зі сторони Трампа, Марко Робінс, якщо я не помиляюсь. Ну, неважно, там суть вже іменно в них двох. От ці кадри, коли Трамп сидить, таке відчуття, ніби він гість, і причому гість у людини, якої він трошки побоюється, або від якої він трошки залежить. Про це ми поговоримо далі. Самому Путіну, знову ж таки, журналісти, мабуть, ті самі, які були перед п'єдесталом, починають задавати ті ж самі питання про вбивство, коли це зупиниться, чи готовий він зупинити, туди-сюди. Він косить таке лице, ну, як трошки не повноцінного, як на мене. А можливо, знову ж таки, це гра КГБіста, старого КГБіста, який собі знає, що він приїхав, знає, що він там хоче робити, і він вже наперед знає, що він отримає від Трампа. Тому що ходить таке, не знаю, легенди, не легенди, але що в нього є така собі папочка, папочка компроматів на президента Сполучених Штатів, який колись, приїжджаючи там в Москву, багато собі там дозволяв. І ці всі компромати зібрані і є в цій папочці Путіна, і він розуміє, що там не тільки престиж його лиця, але ще й різні чорні схеми, які він прокручував в свої часи колись давно, з КГБ, з ФСБ, з самим Путіним, можуть зараз зіграти для нього просто ключову роль, коли дійсно його подадуть в імпічмент, або, можливо, навіть знову буде над ним суд. Хоча я в це досить не вірю, ну, але це може бути. Отже, один сидить, той, що є громадянином і лицем Сполучених Штатів в себе вдома і поводиться як себе не вдома, а інший поводиться як взагалі не в себе, якийсь просто, ну, полоумний дурачок. Дуже багато є відео, де саме так шизофреніки, коли в них розпитують про їхні вбивства, коли вони вбивали людей, вони саме так себе і поводять, там щось очі закочують, якісь там незрозумілі міміки лиця. Далі що? Починається так звана прес-конференція. Знову ж таки, це не прес-конференція, як на мене. Я, як людина, яка трошечки там волочуся в тих журналістських колах, знаю, що прес-конференція – це коли людина виступає, вона дає якийсь доклад, сидить публіка, публіка може задати питання. Це зазвичай роблять журналісти. Журналісти не дали задати питання, один виступив на 8 хвилин, інший на 4, і просто снялися там говорити про своє. Про що вони домовилися, поки що ніхто чітко не знає. Є деякі коментарі про висловлення, що Путін хоче. Хоче він саме щоб наші війська Сили оборони вийшли з Донецького та Луганського напрямків Донецької, Луганської області. От, і вся лінія фронту, яка вона є, вона заморожується, і по ній в подальшому і буде йти державний кордон Росії з нами. Після цих розмов мав ще бути обід, вечеря, там вони ще мали там десь по вечері, ще щось обговорити, але це все відміняється, і Дональд Трамп їде до себе, летить до себе в Вашингтон, а Путін летить в Росію. Чи відмінив це Путін, тому що боїться за свою все-таки безпеку, за свою сраку, бо людина <laughs> вийшла з бункера і вона трошки в ахері, що відбувається. Дуже багато людей навколо крутиться, які не можуть забезпечити йому безпеку, які просто можуть десь щось там туди-сюди. В нього ж параноя. Параноя в бункерного діда дуже серйозна. Що з тими журналістами, що взагалі, що перебувається? Наприклад, коли б над ним самольоти пролетіли, він, думаю, там легесенько обосрався, але йому вдівають перед тим памперси, тому нам не було цього видно. Дональд Трамп після їхньої розмови відміняє, або він, або може і Путін відміняє, ну тим не менше відміняється і обід, і вечеря, вони просто роз'їжджаються. Далі в своєму польоті Дональд Трамп дзвониться з Володимиром Олександровичем Зеленським, і вони розмовляють. Володимир Олександрович говорить вже потім у себе на офіційних сторінках, що він розмовляв з Трампом десь годину, ще півгодини вони розмовляли вже з ним і разом з європейськими лідерами. Поступити з територіями він не готовий, але єдине, що він готовий підтримувати, це зустріч трьохформатну. Тобто є Росія, Штати, Україна. Україна тут давайте поставимо. І при тій зустрічі тоді можна говорити про якісь ситуації, там кризисні, не кризисні, закінчення війни і про Україну в цілому. Без України, знову ж таки, говорити про Україну – це якісь бздури. Це таке саме, якби по сходовій клітці ваші двоє сусідів говорили про те, як вони поділять вашу квартиру, вам залишать одну кімнату, у вас двокімнатна квартира, наприклад, да? Вам залишають одну кімнату, кухню, туалет і ванну, а одну кімнату вони собі на двох поділять. От десь плюс-мінус така історія. Ну що це за бред? Це бздури. Зеленський відмовляється погоджувати кордон оце по ЛБЗ, виходи з Донецької, Луганської території областей, і говорить, що тільки такі речі можливі при правильному референдумі. При правильному референдумі, коли буде опитані громадяни України і так далі. Ну і по закінченню цих всіх розмов, по телефону і тому подібне, вони домовляються, що в понеділок 18 серпня Зеленський летить в Вашингтон і ще раз проговорює вже тет-а-тет, і також дає прес-конференцію разом з Дональдом Трампом. І вони будуть пробувати домовлятися про те, щоб трьохстороння зустріч все-таки ближчим часом відбулася. Чи нам треба переживати про те, що там домовився Путін і Трамп, типу, між собою, якось там про Україну? Я думаю, що ні. Все одно крайнє слово за нами, останнє слово теж за нами, останнє слово за нашою <clears throat> владою, останнє слово За нашим президентом, який відстоював вже четвертий рік. І до того, в принципі, просто я не так активно слідкував за його діяльністю. Відстоює нашу державність, наш суверенітет і наше майбутнє. Вірити зараз що треба? Зараз треба вірити в сили оборони, як і завжди. Це єдине, що в нас є. Тому що сьогодні в нас, тому що був у нас Байден, помінявся президент, і вже в нас, виходить, Штати не так сильно вже з нами. Але з другого боку, ми також бачимо журналістів. Бачимо журналістів, які виступають і хейтять цю зустріч, хейтять їхні журналісти, тобто журналісти з Америки хейтять цю зустріч. Трампу це дійсно пішло в мінус. Прийшло в мінус плотнесенько, тому що він очікував чогось іншого, а отримав, ну, по факту нічого, отримав розмову про майбутню розмову. Це можна було, я думаю, і по телефону говорити. Що отримав Путін? Його легалізували. Його вивели з так званої дипломатичної ізоляції, в яку він потрапив 24 лютого 2022 року. Це що це? Це трошки хірово. Тепер він знову став рукопожатний, і то чудо, типа, зможе десь там з кимось щось вже починати рішати. Він отримав також там нові санкції не ввели проти нього. Тобто він по факту нічого не пообіцяв, він сказав ті самі речі, які він говорив до того, а отримав пом'якшення до своєї особи в першу чергу. Ну, чекаємо, що буде в понеділок, тобто завтра. Чекаємо, що як закінчиться розмова та перемовини з Дональдом Трампом і Володимиром Олександровичем, і чи домовляться про трьохсторонню зустріч. Це, напевно, єдиний можливий правильний крок. Потрібно сідати втрьох і про щось розмовляти. Чи готові ми поступитися територіям? Скажіть ви мені в коментарях. От, наприклад, якщо буде референдум, якщо скажуть проголосувати, поступитись територіями, які окуповані, для того, щоб забезпечити майбутній мир. Чи поставите ви галочку під словом «так», чи поставите галочку під словом «ні»? Мені дуже цікава ваша думка. З вами був Кум, канал Бородаті Мюслі. Побачимось. Чекаємо, що буде відбуватись і надалі.